Слава Україні! На зв'язку Bohdasya! І сьогодні ми з вами будемо що робити? Читати! У мене така осіння атмосфера на фоні, хоча я якось не дуже по-осінньому одягнена. Ми до кінця відео виправимо ситуацію. І я вирішила, що мені потрібно піднімати на осінній настрій. І я хотіла книжку, над якою хочу поплакати, і мені написали оцю «Покинь, якщо кохаєш» Коллін Гувер. Я не читала Коллін Гувер. У мене чотири книжки Коллін Гувер, і я жодну не читала. Потрібно виправлятися. Тому в сьогоднішньому відео це буде влог з того, як ми будемо читати. Я сподіваюся, що мені сподобається. Я планую за вихідні прочитати цю книжку. Можливо, додам ще понеділок. Але побачимо, бо вже третя година дня. Але нічого, ми розпочинаємо читати «Покинь, якщо кохаєш». Якщо ви читали цю книжку, обов'язково пишіть свої відгуки в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А перед початком не забудь підписатися і поїхали! Я приготувала собі сік, печиво, таку закладинку в колір книжечки. Ось бачите, сходиться стрічка з квіточкою. І стікери. Буду використовувати такий ніжно-коричневий, як і ось цей напис. Тому буде гарно дивитись, буду знайомитись з творчістю Коллін Гувер. Бестселер The New York Times. Я тут сижу, вже півдня читаю. Ось стільки я прочитала. Це скільки, стільки, це скільки? Це сто двадцять шість сторінок. І що я вам хочу сказати, що мені дуже подобається поки що. Ну, не прям, що прям вау, я нічого краще не читала, але хороша книжка. Е, подобається історія, багато цитат собі прикольних знайшла, виділила, познімала їх в TikTok, деякі з них. Е, тому мені поки що подобається. Ну, тобто я розумію, чому багатьом подобається Коллін Гувер. Але вона для мене ще поки що не стала таким феноменом за цих сто двадцять шість сторінок. Подивимося, що я буду говорити, коли дочитаю цю книжку до кінця.
Але загалом я хотіла би трішки розповісти про «Покинь, якщо кохаєш», бо це все-таки бестселер The New York Times, і про те, що я тільки що прочитала, я буду намагатися без спойлерів просто підвести вас до головної суті. Є у нас головна героїня, її звати Лілі. Лілі. Так от, оця от Лілі, до речі, чому така обкладинка? Вона мені спочатку здалась, ну, такою, ну, прям дуже страшненькою обкладинкою, але в результаті в ході читання зрозуміла, чому саме ця обкладинка. Так от, що таке Лілі? Хто вона така і що вона тут робить? У Лілі помер батько, який був конкретним насильником і аб'юзером їхній сім'ї. Тобто він ображав матір її, бив її матір, і вона це все переживала, бачачи, його ненавиділа. Тому, коли він помер, на його, е, на його похороні вона сказала не дуже вдалу промову. Ви тут вже детальніше прочитаєте. Одного вечора після цих всіх подій вона вибралася на кришу одного дому посидіти, подумати, подихати повітрям свіжим. І там вона знайомиться з хлопцем Раллі. І виходить так, що вона хоче стосунки серйозні на все життя, а він любить дівчат на одну ніч, ну, скажімо, ось так. І щось їхні дороги через це не перетикаються. Він дуже там класно сказав дещо, не буду спойлерити, цікаво дуже, просто вам буде, не буде цікаво читати, якщо заспойлерю. І ніби їхні дороги розходяться. Через півроку їхні дороги сходяться. От, далі будуть спойлери. Ну, спойлери конкретні, так що краще не читайте. Краще промотайте. Вона відкриває свій магазин, і якась дівчинка, вона ще не відкриває, вона тільки викупила приміщення. І забігає якась дівчинонька, жіночка, і така, я бачила там оголошення, вас можна працювати? А вона не викладала ніяке оголошення, то було якесь старе оголошення. І вона каже, я буду працювати, буду безкоштовно працювати, за десять доларів в час, я буду працювати за десять доларів в час. Ну, тобто, ось в такому дусі вона дуже хотіла працювати. Вона не розуміла чому, але вона була дуже милою дівчинкою, її звати Аліса, і вона вирішила взяти її на роботу. Ну, тобто, Лілі вирішила взяти на роботу Алісу. Їх очікувала дуже велика робота перед тим, як відкрити самий магазин, тобто привести приміщення в порядок, зробити ремонт. І поки вони там щось з нею балакали, Лілі впала, підвернула ногу. І в цей момент Аліса телефонує там своєму чоловіку, який з її братом мали прийти допомогти їй. І що ви думаєте, хто її брат? Звичайно, це... Бляха, як його звати, я забула. Ру... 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 Раллі. Раллі. І це був Раллі. Пересікаються їхні долі, але знову ж таки, вони стоять на своєму. Вона хоче серйозні стосунки, а він хоче її на одну ніч, розумієте? І щось тут не, не состиковочка взагалі-то ніяка, ну не виходить ніяк. Ну то що, що їм тепер робити? Поки що ця книга в мене викликає просто такі е, приємні емоції, десь хихочу, десь не хихочу, але тут дійсно дуже багато різних цитат, над якими можна задуматися, і взагалі думок, і сама історія. Просто я вам так розказала лише любовну лінію. Ні, вона насправді глибша. Перше, тут розкривається е, те, що дуже важлива благочинність і потрібно жертвувати кошти або якось допомагати тим, хто в цьому потребує. Наприклад, як вона, ну не наприклад, все розпочинається з того, що Вона допомагала хлопчику безхатьку, Атласу. Я так розумію, він далі буде ще фігурувати і дуже конкретно буде фігурувати в цьому творі. І вона йому допомагала, тобто приносила йому їжу, покривала, тому що він жив в домі, де навіть криші була величезна діра. Ви розумієте, це діра в криші зимою, це взагалі капець. Вона його запрошувала в свою кімнату, щоб поки ніхто не бачить, запирала її, щоб він міг спати на полу, щоб йому було не так, на підлозі, щоб йому було не так холодно. Ну, і через це, коли вона перечитала цей свій дитячий щоденник спогадами, вона згадала про цю благочинність і що людям потрібно допомагати. Отже, друзі, я прочитала половину цієї книги, майже половину, тому хочу поділитися своїми враженнями на цей момент і трішки розказати про саму книгу. Отже, авторка Коллін Гувер, це бестселер The New York Times, книжка «Покинь, якщо кохаєш». Я думаю, що всі знають, що Коллін Гувер – це дуже видатна письменниця, і що більшість її книг, якщо не всі, потрапляють до бестселерів The New York Times. І загалом, що вона пише на такі якісь глибокі теми, як я чула, це моя перша книга, я вже так кажу. Але загалом я чула, що вона дійсно пише на глибокі теми і проникає прямо в душу. Якщо брати до уваги те, скільки я прочитала і про що воно, то тут активно підіймається тема домашнього насильства і як вона впливає на жінку, яка потерпає, і на дитину, яка це все бачить. Бачить це насильство. Це дуже гарно прослідковується, і це тема, про яку дійсно не можна мовчати, і потрібно якомога більше говорити, бо, на жаль, від насилля різної форми потерпає кожна третя жінка. Домашнє насильство та й будь-яке насильство – це те, про що потрібно постійно говорити, тому що насилля може бути не лише фізичним, сексуальним, але й моральним. Моральне утиснення – це теж дуже важливо, на це дуже важливо теж звертати увагу і про це говорити, а не мовчати. Тут саме піднімається тема домашнього насильства, рукоприкладства і такого нахабного ставлення. Це дуже не класно, це дуже нездорово, і про це потрібно говорити. Хочу звернути особливу увагу на присвяту в цій книжці, а саме моєму батькові, який, що було сили, намагався не бути поганим, і моїй матері, яка робила все можливе, аби ми не бачили його поганим. Головна героїня Лілі є частково прототипом самої Коллін Гувер. Я думаю, по присвяті все тут дуже сильно зрозуміло.
Отже, наша головна героїня. Хочу одразу сказати, що в книжці йде такий перебіг двох ліній, і взагалі тут дуже класно побудований самий світ. Тобто у нас є спогади з її щоденників, дуже детальні спогади, в яких ми можемо уявити буквально все, що відбувалося з нею тоді, її підліткового віку, і її першого кохання Атласа, і її дорослого життя, і нового кохання, і як їй важко це нове кохання прийняти. Дуже чітко через те, що у нас йде цих дві сюжетні лінії, можна так сказати, паралельно, ці записи щоденнику і основна лінія, ми можемо помітити, як насильство в сім'ї, як її перші стосунки вплинули на подальше становлення її як жінки в принципі. Коли помирає її батько, вона, можна так сказати, радіє, тому що її перша її мати вже не буде страждати, а друге, вона вже може видихнути, що вона може жити своїм життям і не слідкувати, щоб її мати страждала. В сучасному світі більшість жінок стають успішними після того, як розлучилися з чоловіком, як вийшли з аб'юзивних стосунків. Ви можете це слідкувати за багатьма медійними особистостями. Тобто, коли жінка розлучається з чоловіком, зараз це не вирок, це навпаки, ти вау, яка сильна жінка, тебе життя далі буде ще більш прекрасне, і ти взагалі все зможеш, ти крута, і все в тебе вийде. Раніше такого не було. Раніше жінки були ладні терпіти знущання над собою, аби вберегти сім'ю. Для чого? Незрозуміло. Тому що, в першу чергу, це дуже психологічно відбувається на дитині. Наприклад, дівчинка може боятися, що всі чоловіки однакові, а хлопчик може повторювати за батьком і думати, що це нормальна поведінка, хоча це неадекватно. Хоча насправді багато жінок і не можуть піти від чоловіка, який їх ображає, знущається, тільки через те, що вони там залежні від нього в фінансовому плані, наприклад, або бояться піти, тому що він може їм щось зробити, це ненормально. І хочеться, щоб ці проблеми теж вирішувалися, бо, як відомо, поліція за такі випадки береться не дуже крепко і не дуже сильно їх вирішує. Мені дуже цікаво, як розкриється ця тема далі, з ким вона буде в результаті, тому що якраз таки вона зустрілася з Атласом, своєю першою, своєю першою любов'ю, і вона ніби почала зустрічатися з Раллі, і, типу, що вона буде робити, як це все обернеться, тому що з Атласом в них просто не завершились стосунки логічно, тобто вони не розійшлися. Він просто поїхав в інше місто, бо йому не було де жити, зробивши їй дуже класний подарунок на прощання. Тобто це стосунки не завершені, тому вона їх для себе не відпустила і не може спокійною душею перейти в інші стосунки, тому дуже цікаво, як це все буде відбуватися на практиці, і будемо читати далі. Поїхали! Бам! Я зараз читаю на сторінках її щоденника, саме де дуже багато насильства, домашнього насильства. І, знаєте, мене трохи лякає те, що прототипом якої частково постає сама письменниця, тобто вона пережила насильство, і мені здається, про насильство вона там прям пережила конкретно, можливо, вона там не відкривала квіткову крамницю, але в цьому плані мені здається, що вона це дійсно все пережила, бо все настільки описано.
Тут вже кілька разів згадувалося, що той батько був п'яний. І це, знаєте, це дуже не класно, тому що алкоголізм — це теж дуже погано. І оце от раз в рік можна, там на якісь свята можна, no, це просто категорично ні. Коли людина доводить себе до стану нереального сп'яніння, там, де вона себе погано контролює, може впасти, виблювати, це неадекватно, таке не можна робити. Це взагалі неповага в першу чергу до свого організму, до себе. Тому що коли ви в стосунках, сексуальний потяг теж має бути за згодою, ти не можеш взяти і використати людину. Тому це просто настільки жахливо і дуже шкода, що багато сімей терплять це, ну тобто, або думають, що це нормально, це ненормально. Боже, я не знаю, якщо для когось це може бути спойлером, промотайте на хвилину вперед, але я просто не можу. Мамо, він намагався тебе зґвалтувати. Вона нахилила голову і здригнулась після моїх слів. Знову похитавши голову, мама сказала: «Усе не так, Лілі, ми одружені. Інколи шлюб – це... Ти ще занадто молода, щоб зрозуміти». На хвилинку в кімнаті запалала тиша. А потім я мовила: сподіваюся, що я ніколи цього не зрозумію. І ось тоді вона заплакала. Узялася руками за голову і стала схлипувати. А все, що я могла вдіяти, це обійняти її та плакати разом з нею. Я ще ніколи не бачила її такою засмученою, або такою скривдженою, або такою наляканою. Ця ситуація розбила мені серце. Вона зламала мене. Ух, я ж кажу, діти страждають від цього не менше, ніж е, жінка, яка страждає від насильства. Я тільки що прочитала момент, там, де Лілі потерпіла насильство від свого хлопця. Вперше, я, бо я так думаю, буде і друге, і третє, бо зазвичай, якщо є насильство, воно продовжується. І ніби вона в перший раз знову пробачає, хоча розумію, що це так, як було в її матері, і вона не хоче цього пробачати, їй паскудно, але, типу, Находить йому відмовки, він знаходить собі відмовки. Ну, все, знаєте, по стандарту. Все як в житті, в принципі, відбувається. Тому, ну, і як в житті, в принципі, ти або все життя терпиш, або в результаті потім розходишся. Тому що, щоб чоловік поборов насильство в собі, це дуже великий крок, і не всі на нього здатні. Я б сказала, більшість на нього не здатні і взагалі не бачать проблему. Тому мені дуже цікаво, як ця тема буде далі просуватися в цій книжці. Ось зараз наступних п'ятнадцять секунд будуть спойлери, тому мотайте. Вона прийшла з цим пораненим оком, яким, як він її штовхнув, і вона вдарилася. Він з пораненою рукою в той ресторан, де працює Атлас, її колишній. І він як це побачив, знаючи, що вона переживала насильство в дитинстві, ну точніше спостерігала за насильством над її матір'ю, як в неї там все, як в нього все це жалося, що вона тепер це переживає на власній шкурі, бо він це зрозумів. Мене аж, я не знаю, мені аж розридатися <laughs> захотілося на цьому моменті, тому що... <laughs> Тому що це дуже сумно. Я зараз починаю читати момент, там, де вона в, в туалеті цього ресторану зустрілася з Атласом. Ну, тобто він прибіг, вона знала, що його, напевно, там зустріне. Я вирішила увімкнути на цьому моменті камеру, тому що мені здається, що зараз розридаюсь від того, що він буде їй казати. Тому що він бачив, як важко вона переживала насильство над її матір'ю, і тепер вона чомусь замість нього, ну, гаразд, зустрічається з якимось придурком, і вона каже, що це випадковість, що він не такий, і... Блін, ну це просто жах, і він каже, ти кажеш, як твоя матір. Ну, блін, я не знаю, я не знаю, як це пояснити, але це прям пробирає. Оце мужик, Атлас, мужик, Атлас, мужик. Все, я спочатку, на початку думала, боже, щось він якийсь такий незрозумілий, Раллі такий крутий, а oh no, це лише маска, Раллі тут тиран насправді. Ну, штовхнув він хоч один раз її, але не можна таке робити. Чоловік, не можна таке робити, особливо чоловіку. Ну, це нікому не можна робити, але особливо чоловіку, бо він не розраховує свою силу. Це жах просто. <laughs> А він, блін, Атлас просто топ. Атлас тепер мій улюблений персонаж. Просто ідеальний мужчина.
Знаєте що? Я тепер розумію, чому книжка називається «Покинь, якщо кохаєш». От просто я... Ух! Коллін Гувер, Коллін Гувер. Якщо твої книги всі такі, я не знаю. Я буду ридати над кожною. Хоча я ще не заплакала, там, як, наприклад, на тисячі пам'ятних поцілунків, але, знаєте, вже ну, був ком в горлі і хотілося заплакати. Ну, емоційно важка книжка. Знаєте, я була в себе в INSTAGRAM, спиталася, щоб мені написали книжки, від яких там поридаєш. І мені писали Коллін Гувер. В основному всі її книжки. Починаючи від «Покинь, якщо кохаєш», спогади про нього, і ще там, що там є. Але я, чесно, не думала, що вона пише дуже глибоко, хоча всі так писали, в неї книжки постійно бестселерами стають. Але я не знала, що це аж так, що вона в своїх книжках підіймає аж такі теми, які реально просочуються в твою свідомість, і ти на них так дивишся. І не знаю, як це пояснити, ти розумієш, що ну, це проблема, про яку мало говорять, про яку потрібно говорити більше. Коли Атлас повернув її додому і сказав ці слова, не буду спойлерити, які, бо я і так дуже багато спойлерила все відео. Це просто. В мене залишилося останніх п'ятдесят сторінок. Ну, трішки більше, п'ятдесят шість сторінок. Я не знаю, як це прочитати. Це прям хочеться заплакати. Я тільки що дочитала цю книжку, я прочитала примітку від авторки і... О, я просто не можу, я зараз хочу розридатися, тому що в примітці вона описала своє дитинство, і я просто захоплююся матір'ю Коллін Гувер, тому що зараз жінки більш впевненіше йдуть у чоловіків, розлучаються, стають надалі успішними, але раніше це було дуже важко, і те, що її матір, маючи двох доньок, змогла піти від аб'юзивного чоловіка, щоб її доньки не постраждали від нього, щоб вони не знали, що це таке, що таке погане відношення, і в майбутньому не натрапили на це. Це просто дуже-дуже сильно з її боку. Вона ніколи не говорила про її про батька Коллін Гувер чогось поганого, але вона змогла розвести, щоб вони не постраждали і не бачили те насильство, яке він над нею чинив. Перша сцена насильства Райлі і Лілі – це буквально те насильство, саме перше, яке вчинив е, Коллін Гувер батько над її матір'ю. І це дуже сильно. Книжка сама по собі дуже, дуже детально розкриває суть домашнього насильства. Перші, не знаю, сторінок сто п'ятдесят, ти цього нічого критично не помічаєш. Все починається з другої половини книжки, розпочинається ця деталізація домашнього насильства і розуміння, що книжка йде саме про це. Тобто у нас іде ідеальний чоловік, який там може гарно забезпечити, він турботливий, він красивий, він розкішний, він поводить себе як справжній чоловік. Але в нього є ось ця неконтрольована агресія, яка випадає. Він за неї щиро шкодує, він не хоче робити боляче Лілі, але він нічого з собою зробити не може. Ця книжка показує, що як би ти сильно не кохав людину, якою б вона хорошою не була в моменти, коли вона хороша, ти повинен піти, тому що це на цьому не завершиться. І те, як себе повела Лілі, чесно, вона... Я думала до кінця історії, коли я там читала, що вона пробачила раз, пробачила другий, я була впевнена, далі будуть великі спойлери, великі спойлери, великі спойлери, мотайте. Е, я була впевнена, що вона не піде від нього. Ну, чомусь от в мене була така впевненість, що вона залишиться. Але вона знайшла в собі сили піти. Після народження їхньої доньки вона одразу сказала йому, що вони розлучаються. І що вона це робить заради своєї доньки. Тому що вона розуміє, що, можливо, він не буде кривдити її доньку, але він буде кривдити її. І щоб та донька цього не бачила і виросла психологічно здоровою людиною, вона вирішила з ним розлучитися. Тому що неповноцінна сім'я – це краще, ніж сім'я, де є аб'юзивні стосунки. Знаєте, це перша книжка про домашнє насильство, яку я прочитала. Я не знаю, чи є ще такі книжки, перекладені українською, які так детально описують цю тему. Але вона дуже глибока, насправді дуже глибока. Ти поринаєш в підсвідомість жертви, і ти розумієш, чому жінки не можуть піти від таких чоловіків, або роблять це не одразу і терплять роками, і думають, потерпіли п'ять років, потерплять ще п'ять років. Типу, ти розумієш їх тип мислення, ще глибше читаючи цю книжку. Ти розумієш, чому жінкам важко піти від чоловіків, читаючи цю книжку, бо все не так однозначно, бо в інші моменти він класний, хороший і просто там ідеальний чоловік. Але в моменти там неконтрольованої агресії він може завдати якогось фізичного болю, штовхнути. Це не можна так робити.
І ти розумієш, наскільки сильні ті жінки, які пішли, і наскільки сильні ті жінки, які залишилися в цих стосунках. У мене є ще кілька книжок Коллін Гувер, і я знаю, що одна з них теж дуже морально важка, як мінімум. Одна з них, ні, дві важкі. Це дев'яте листопада і інша, інша не пам'ятаю назву, говорила в цьому відео, але вже не пам'ятаю. Там, де вже головна героїня мати, і як вона там виховувала свою дитину, ну, я вже не пам'ятаю. Тобто, як я розумію, Коллін Гувер пише дуже глибокі тексти на дуже вагомі теми, і, блін, я тільки ознайомилася з її творчістю, мені шкода, що я не ознайомилася з нею раніше. І якщо ви хочете прочитати щось толкове, щось, що змушує задумуватися, раджу почати з цієї книги Коллін Гувер. Я інші не читала, тому не можу порадити інші, але я впевнена, що я буду їх теж читати разом з вами, тому що мені сподобалася її творчість, мені подобаються такі книги, які наповнені глибоким сенсом і щось можуть тобі змінити чи надихнути на якісь нові думки. Ось такий читацький щоденник в мене вийшов. Сподіваюся, що ви додивились це відео до кінця і що, можливо, моя рекомендація комусь допоможе, наприклад, можливо, хтось страждає від насильства і не може знайти в собі сили там піти, чи зрозуміти себе, чи ще щось. Можливо, ця книга вам допоможе. Я буду дуже рада, якщо це відео було дійсно для когось корисним. Буду рада, якщо вам було просто цікаво спостерігати за моєю реакцією і слухати мої роздуми щодо цієї теми, яка тут була головною, основною. Ай, не забудьте підписатись на цей канал, бо я дуже люблю вас, дуже люблю для вас знімати. Як ви бачите, я почала дуже активно знімати. І всіх люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей. Пока-пока.